На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 300 тисяч гривень на «Пульсар», по 100 на «Каскад», «Кардинал», «Регіну» та «Родину». Члени профільної комісії облради розглянули спортивний бюджет Рівненщини на 2012 рік.
Грошей завжди мало, але наше завдання – це є ефективне використання коштів.
Зелене світло безготівковому розрахунку. Вже до кінця цього року майже усі заклади харчування та торгівлі мають бути обладнані посттерміналами для безготівкового розрахунку. Перспективи нововведення обговорили підприємці та чиновники.
Заклади, як на сьогодні говорять, ресторанного господарства закритого типу, підприємства торгівлі з торгівельною площею до 20 квадратних метрів, окрім автозаправних станцій.
Інспектори із Швейцарії прибули до Рівного для перевірки шкіл. Нині наш обласний центр входить до п'ятірки міст, що реалізовують проект розвитку громадянського суспільства.
Це не просто виклад матеріалу, це залучення самих дітей до проєктування різних їх ідей.
Третє видання альманаху «Колесо історії» презентували у Рівному. Збірник присвячений Голодомору в Україні. Особливість альманаху у тому, що автори досліджень – учні Малої академії наук.
Це наукові дослідження наших дітей Рівненщини.
Відсутність роботи – саме ця проблема нині найбільше турбує незрячих. Скажімо, рівненське підприємство Товариства сліпих може забезпечити роботою близько 70 інвалідів, тоді як бажаючих працювати принаймні вдвічі більше. Крім того, вони нарікають, що інфраструктура наших міст не пристосована для потреб людей з вадами зору. Своїми проблемами напередодні Міжнародного дня інвалідів незрячі поділилися з чиновниками.
Таким невеличким концертом працівники єдиного в місті підприємства Товариства сліпих відзначили День інваліда. Для них це не свято, передусім добра нагода розповісти про свої проблеми чиновникам. Відтак після вручення грамот приступили до найголовнішого – скарг та пропозицій.
24 серпня 38. У нас там десь горів трансформатор, десь перекинули на іншу лінію.
У нас такого раніше не було.
Говорили також і про проблеми облаштування міста. Тут і обласні, і міські керівники пообіцяли допомогти.
Ми постараємося більшість проблем, які не всі, більшість проблем, які, можливо, вас допекли найбільше, вирішити за рахунок бюджету наступного року. Мова йде і про світофори, які мають голосовий сигнал, можливо, десь якусь дорожку заасфальтувати, яку ви скажете, що нагально треба в наступному році, саме цю дорожку, десь встановити турнікет і таке інше.
Ті кошти, які є сьогодні в обласному бюджеті, я обов'язково донесу депутатам обласної ради, переконаю, щоб максимально допомогти у новому бюджетному році.
Та найбільше турбує незрячих проблема з працевлаштуванням. Скажімо, рівненське підприємство Товариства сліпих може забезпечити роботою трохи більше 70 інвалідів, тоді як бажаючих працювати вдвічі більше. Однак останнім часом товари, які вони випускають, користуються невеликим попитом, що позначається і на заробітній платні.
Чим більше реалізовується продукції, тим більше можна дати можливість інваліду працювати. А разом з тим, якщо інвалід працює, проходить найбільш широка всебічна реабілітація інваліда по зору. Чому? Тому що інвалід по зору, так склалося за багато років, майже ніде не працюють, крім нашого підприємства.
Забезпечувати постійною роботою людей з обмеженими можливостями, хоча б тих, які вже зайняті на підприємстві, можна і надалі, запевняє керівник області Василь Берташ. Для цього, на його думку, слід активніше реалізовувати товари в державні установи області. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вітчизняні магазини та ресторани вже до кінця року мають бути обладнані спеціальними терміналами, що прийматимуть банківські картки. Це рішення уряду сьогодні обговорювали рівненські підприємці спільно з банкірами та представниками контролюючих органів. Від такої перспективи у захваті не усі. Що ж лякає підприємців, дізнавалася Оксана Жужельська.
Терміналами безготівкового розрахунку сьогодні нікого не здивуєш. Втім, згідно з урядовою постановою, до кінця року вони мають з'явитися майже у всіх магазинах, кафе та ресторанах країни. Таким чином держава готується гідно прийняти гостей футбольного чемпіонату Європи. Тамара Зайковська – керівник однієї з мереж супермаркетів. Терміналами, каже, вони користуються вже кілька років і переконує, кількість безготівкових операцій постійно зростає.
Я розумію вас всіх як підприємців, як власників бізнесу в тому плані, що ви на сьогоднішній день розглядаєте встановлення терміналів тільки як витратну частину. Але повірте, що з часом це вам буде прибуток. Ви залучите до себе нових клієнтів. Ви зможете надавати їм свої послуги за безготівку.
Втім, дрібні та середні підприємці до встановлення терміналів ставляться з пересторогою. Кажуть, доведеться чимало віддавати банкам за оренду нового обладнання.
Ви представляєте нам приватбанки і так далі, там форумбанки, які беруть від 1,6, зараз я договорю, до 6%, до 6% за обслуговування саме терміналу. Плюс 100 гривень іде За те, що цей термінал стоїть. Це оренда терміналу.
Банкіри обіцяють кожному клієнту індивідуальний підхід. Термінали ж, переконують, видаватимуть безкоштовно. Ставити їх на облік не потрібно, проте і тут є одна умова.
Якщо значить, на господарському об'єкті декілька РРО, таких небагато є, але вони є, два і більше. Якщо два РРО, то повинен бути один термінал. Якщо три, а я знаю, що такі теж є, навіть невеличкі магазини приватних підприємців, виходить, що їх повинно бути два термінали.
Втім, встановлювати карткові термінали доведеться не усім закладам торгівлі та харчування.
Заклади, як на сьогодні говорять, ресторанного господарства закритого типу, підприємства торгівлі з торгівельною площею до 20 квадратних метрів, окрім автозаправних станцій, а також суб'єкти господарювання, які проводять господарську діяльність у населених пунктах чисельністю населення менше аніж 25 тисяч осіб.
Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Баскетбол і спідвей – саме ці види спорту для Рівненщини є пріоритетними та потребують фінансової підтримки. Так вважають чиновники від спорту. Відтак просять на наступний рік виділити з обласного бюджету баскетболістам «Пульсара» на підготовку до чемпіонату України 300 тисяч гривень. Ще 100 тисяч гривень пропонують дати спідвейному клубу «Каскад» на оренду стадіону. Яким ще клубам слід розраховувати на фінансову підтримку, далі у сюжеті.
Бюджетний кошик не гумовий, а тому спортивне керівництво області просить лише на найнеобхідніше і найважливіше. Для цього усі клуби та команди поділили на пріоритетні та не дуже. Окрім баскетболістів «Пульсара» та спідвеїстів «Каскаду», гроші отримають і інші. Для мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне», жіночої футбольної команди «Родина» та волейболісток «Регіни» запланували по 100 тисяч гривень. Ще 40 тисяч просять закласти в обласний бюджет 2012 на розвиток будсервісу баскетбольного клубу «Сарн». Загалом на спорт на наступний рік потрібно щонайменше 12 мільйонів гривень.
Грошей завжди мало. Але наше завдання – це є ефективне використання коштів. Чим більше глядачів приходить на трибуни і спостерігає за іграми наших команд, напевно, і для цих команд треба більше грошей виділяти, тому що тоді жителі проводять змістовно своє дозвілля, і це є дуже хорошою пропагандою здорового способу життя.
Продовжить пропаганду здорового способу життя наступного року через сімейні перегони. На ці змагання і ще дві спартакіади держслужбовців та депутатів пан Гуділін просить 300 тисяч гривень. Вдвічі більше, майже 700 тисяч потрібно наступного року на реалізацію молодіжних програм, а також на концерти та фестивалі. Втім, основне, на що просять більше грошей з бюджету чиновники у справах сім'ї та молоді, так це на оздоровлення дітей-сиріт та інвалідів.
Для цих дітей оздоровлення є безкоштовним.
Тому видатки, ну, можете порахувати, що якщо таких дітей 600, то ми хоча б намагаємося кожен рік оздоровлювати, у цьому році 78, минулому 112 таких дітей оздоровилося разом з супроводжуючими батьками. То, відповідно, хоча б шляхом такої ротації, щоб за 4-5 років всі цих 600 дітей, на жаль, їхня кількість зростає, охопити.
Усі цифри, озвучені чиновниками, профільна комісія підтримала. Чи буде фінансування на наступний рік саме таким, ще невідомо. На черзі розгляд цих пропозицій на бюджетній комісії, а потім затвердження депутатами обласної ради. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Президент Віктор Янукович звільнив колишнього керманича Рівненщини. Згідно з відповідним указом, Миколу Сороку звільнено з посади першого заступника міністра регіонального розвитку та будівництва України. На цій посаді він перебував з невеликою перервою 2,5 роки. До цього з 1997 по 2005 рік він був головою Рівненської облдержадміністрації. Інспектори не з облвно чи міськвно, а з самої Швейцарії прибули до Рівного для перевірки шкіл. Нині наш обласний центр входить до п'ятірки міст, що реалізовують проект розвитку громадянського суспільства. Відповідну дисципліну у міських навчальних закладах читають вже 3 роки. За цей час було передано чимало методичної літератури, педагоги відвідали міжнародні семінари. Тож, чи не дарма були витрачені кошти і чи варто з Рівнем співпрацювати і в майбутньому, саме для цього завітали швейцарські інспектори. Більше про проект знає Галина Баранчук.
Одинадцятикласниця Юля вже 2 роки вивчає курс громадянської освіти. Каже, неодноразово брала участь в обговоренні різних соціальних тем.
Як відкладається на людях оце от всі екологічні проблеми, що можна зробити для того, щоб було їх менше, що можна зробити для того, аби запобігти.
Цей курс – це частина українсько-швейцарського проєкту. В його рамках педагоги для обміну досвідом відвідували зарубіжні країни, отримували різноманітні посібники. Кажуть, курс дуже важливий, адже він допомагає молоді стати повноцінними членами суспільства.
Це не просто виклад матеріалу, це залучення самих дітей до проєктування різних їх ідей. Ну, наприклад, у нас йшов такий проєкт, як «Стоп насильству в сім'ї», це в старших класах. Є проєкти, наприклад, як будую своє майбутнє життя.
Рівне участь у проєкті громадянської освіти бере з 2008 року. Подивитись, що зроблено і чи готові ми до подальшої співпраці, з Швейцарії приїхало двоє інспекторів. Вони зауважують, що проблема виховання у молоді активного ставлення до громадянського суспільства актуальна для обох держав.
Для України це важливо, бо це молода країна. А що стосується Швейцарії, то молоді люди мають зачасту споживацьке ставлення до життя, і інколи їм навіть набридає, коли їм говориш про громадянські права.
Швейцарці зустрілися з вчителями чотирьох рівненських шкіл. Враження від почутого і побаченого вони узагальнять, щоб потім вирішити, чи продовжувати проект у Рівному протягом наступних 4 років. Місцеві чиновники вірять, що це станеться, адже місто має гарні демократичні традиції ще з радянських часів.
Молодь повинна розуміти, що все, що відбувається в цьому населеному пункті, село, місто, містечко, неважливо, які масштаби, однозначно залежить від того, яку ти займаєш громадянську позицію.
Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
3000 солодких подарунків отримають діти Рівненщини від обласної влади. На це, а також на проведення новорічних свят з бюджету області виділили 90 тисяч гривень. Закупівлею цукерків займається відділ у справах сім'ї та молоді. Далі їх розподілять по районах. Солодощі першочергово, як і щороку, отримують діти-інваліди та сироти. Крім того, потішити подарунками найменших збираються і чиновники на місцях, а також благодійники. Третє видання альманаху «Колесо історії» презентували у Рівному. Нинішній збірник присвячений Голодомору в Україні. Особливість альманаху у тому, що автори досліджень – школярі. Подробиці у наступному сюжеті.
До альманаху, який приурочили Дню пам'яті жертв Голодоморів, увійшли кращі роботи членів Малої академії наук. У своїх працях юні дослідники узагальнили спогади людей, котрі пережили Голодомор, та розповіді жителів Рівненської області про події 1932-33 років.
Це наукові дослідження наших дітей Рівненщини, які по тим документам, які знаходилися на території Рівненщини ще за Польщі, по тим відгукам бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів, склали картину, яка, ну, скажімо так, відображалася.
Окрім п'яти наукових робіт, збірник містить аналіз газетних статей, що були опубліковані на Рівненщині протягом 1932-33 років. Також до альманаху увійшла літературно-музична композиція та газета «Реквієм», присвячені Голодомору.
Безсумнівно, що вихід такої книги і взагалі дослідження учнів шкіл, які пізніше стають студентами, створює безперервність історичної традиції і переконує, що свіча пам'яті про тих загиблих гріє, існує.
Проект «Колесо історії» започаткували ще 2008 року. Збірник про Голодомор – це вже третє видання історичного альманаху. Перший його випуск було присвячено боротьбі ОУН-УПА на території Рівненщини, другий – 20-річчю виведення радянських військ з Афганістану. У Малій академії наук переконані, ці матеріали будуть цікаві вчителям і учням та всім, хто цікавиться історією рідного краю. Лілія Крохмалюк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Команда «Славія» вийшла в одноосібні лідери чемпіонату Рівного з футзалу. У стартовій грі п'ятого туру вона перемогла одного зі своїх турнірних конкурентів «Феміду» 4-0. В іншому матчі вівторка «Хімік» обіграв «Ребелс» 4-2. Ще два поєдинки туру відбудуться у четвер. Наздогнати «Славію» за очками можуть вихованці четвертої спортшколи, але для цього їм потрібно перемогти «Карат». Загалом участь у першій лізі чемпіонату Рівного з футзалу бере 8 команд. Ще 16 колективів заявилися для участі у другій лізі, яка стартує найближчих вихідних. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.